Всім великий привіт! Ви на каналі GotuiemoRazom. Сьогодні готуємо з вами неймовірно смачний вафельний торт з фаршем. Дуже простий швидкий рецепт, тож я беруся до роботи, вам всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна одна середня цибулина, будемо її нарізати на кубики. Цей рецепт можете приготувати і на вечерю, і на обід. Дуже смачний, нічого складного, всім подобається, тож готуйте, смакуйте, а я продовжую готувати. До речі, цибульку можете нарізати і на пів кружечка, і на кубики. Тут немає такої якогось строгості, тому нарізайте, як вам подобається. Цибульку ми вже нарізали, тепер беремо пательню, наливаємо трішки олії, будемо обсмажувати цибульку до золотистої скоринки на маленькому вогні 3-4 хвилинки. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. А я всім вам дякую за вашу підтримку. Цибульку залишаємо смажитися, нам буде потрібна одна середня морквина, будемо її натирати на терці. Пишіть в коментарях, чи готували ви такий вафельний торт з фаршем, буде дуже цікаво почитати, чи сподобався він вам. З вами ще будемо готувати дуже смачну заливку, там вона проста, але будемо додавати один секретний інгредієнт і буде дуже-дуже смачно. Додаємо нашу натерту моркву до цибульки, зараз це все перемішаємо і будемо готувати на маленькому вогні до 5 хвилин, щоб морква гарно обсмажилася, була м'ягесенькою. В цьому етапі можете додавати спеції, сіль, перець, що любите. Я не буду додавати, бо всі спеції я буду додавати лише до заливки. Ви, звичайно, можете додати трішки солі, трішки перцю. Все, наша морква з цибулькою вже обсмажилася. Я трішки перемішаю і готово. Тепер беремо фарш, у мене фаршу пів кілограма, у мене свинячий, можете брати курячий, любий за смаком. І до фаршу додаємо нашу обсмажену цибульку з морквою. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за вашу підтримку. Тепер нам потрібно це все ретельно перемішати. Все добре перемішали, тепер нам будуть потрібні вафлі, ось такі в мене круглі вафлі. Нам буде потрібна форма, на дно форми я застеляю пергамент. Тепер беремо вафлі, беремо одну штуку і застеляємо на дно. І зараз починаємо на вафлю викладати наш фарш з цибулькою та морквою. Зараз беру виделочку і рівномірно розтягую фарш по нашій вафлі. Тепер знову кладемо вафлю і так будемо формувати наш тортик. Тепер знову кладемо фарш, рівномірно виделочкою його розрівнюємо по вафлі і так будемо готувати до тих пір, поки в нас не закінчаться вафлі і фарш. Зараз знову кладемо вафлю. Кожного дня о 9 вечора ділюся з вами простими та смачними рецептами, тож нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео.
Наш тортик готовий, остання вафля, і поки що відкладаємо його вбік. Готуємо заливку. Нам буде потрібно 2 яйця. Беремо виделочку і перемішуємо яйця. Яєць додаємо 100 г сметани, немає різниці, яка жирність, я додаю 15%. Беремо знову виделочку і все ретельно перемішуємо. Перемішали, тепер додаємо спеції за смаком. Я буду додавати сіль, буду додавати чорний перець, буду додавати сухий чесник і буду додавати солодку паприку. Ви додавайте спеції, які ви любите. Потрібно це все ретельно перемішати. Нам буде потрібна ще зелень, я буду додавати і кріп та петрушку. Ви додавайте за смаком, можете додавати то і то, буде супер. Любите щось одне, то додавайте або кріп, або петрушку. Зелень ми вже нарізали, тепер зелень додаємо до нашої заливки. Поки що нічого не перемішуємо, сюди зараз ми будемо додавати один плавлений сирочок, натираємо його на терці. І це є наш секретний інгредієнт. Додайте сирочок, буде дуже смачно. Тепер це все можна ретельно перемішати. Наша заливка готова. Ось таку заливочку ми з вами приготували. Тепер беремо наш тортик і поверха виливаємо нашу заливку. Тепер беру виделочку і рівномірно розрівнюю нашу заливочку. Не бійтесь, можете навіть так притиснути, це навіть дуже добре, так гарненько він пропитається цією заливочкою і буде соковитий.
Якщо маєте таку вищу тортівницю, можете сміло брати, в ній формувати цей торт, буде навіть дуже файно. Як бачите на відео, у мене така форма, вона рівна з висотою тортика, тому трошки навіть так важче було заливати заливку. Але теж воно на смак не пошкодило, воно гарно пропиталося. Але якщо маєте високу, беріть високу, буде навіть зручніше. Звичайно, торт ще сяде, тому що вафлі будуть втягувати цю заливку і він трішки сяде. І поверху ми будемо ще натирати сир. У мене тверда моцарела, натираю на такій дрібній терці, можете натирати і на грубшій. Нашу смакоту будемо випікати при 180 градусів 35-40 хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. Все, відправляємо в духовку. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Смачний ароматний вафельний м'ясний торт. Зараз будемо смакувати всім, хто їсть, всім смачного. Він м'ягесенький, дуже гарно нарізається, зараз будемо смакувати. Обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Якщо ви ще не підписалися на канал, то підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки. Ось така наша смакота в розрізі, він дуже гарно приготувався. До речі, по часу готувала 40 хвилин, фарш дуже гарненько приготувався. І, до речі, навіть не скажеш, що вафлі всередині. Таке враження, що це якесь тісто. Ось така смакота, красота. Що я ще хочу вам сказати про цей рецепт, обов'язково спробуйте приготувати. Дуже-дуже смачно, нічого складного, смачна вечеря, обід готовий, навіть можна на другий день розігріти, смак не втрачається, тому готуйте та смакуйте. Я рекомендую вам від душі, спробуйте приготувати цей рецепт, справді файний, не пошкодуйте, нічого складного, доступні інгредієнти, тож готуйте та смакуйте. Я дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе, міцного здоров'я, всього-всього самого найкращого. Всім па-па-па-па.